Друзі, вас вітаю від одеської філії компанії Autopark точка ю а. Ось таке нове надходження Hyundai Tucson, дві тисячі восьмий рік. Автомобіль лише з одним підкрасом, це задня ляда і то косметика. Е, По техніці, в принципі, без зауважень. Повний привід, автомат два і сім. Е, По косметиці є ось такий дефект, це був шлагбаум. Не робили, щоб не фарбувати стійку. Зробимо вам гарну знижку, підскажемо, де робити. По техніці, повторюся, без нарікань, свіженька гума на оригінальних легкосплавних дисках, чудова комплектація, шкіряний салончик, світла стеля, все доглянуте, є люк. По комплектації також гарна сигналізація Pandora, повний електропакет, підігрів зони дворників, до оснащений газовим обладнанням, клімат заправлений та працює, є гарна мультимедіа з камерою заднього виду, підігріви переднього ряду сидінь. Ось такий гарний варіантик за адекватний прайс. Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв. Адреса Грушевського п'ятнадцять А. Придбати це авто можна як за готівку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in.